Nexttech. Gunslinger. Стрільці навскид. Зазвичай, коли ми говоримо про ігри наступного покоління, ми поринаємо у світ вражаючої графіки та дійових осіб, що виглядають неначе у житті.
We talk about the next generation of gaming, immersing us in a world filled with startling graphics and lifelike characters. But Nextech takes you to a place that brings you to an adventure.
Але цього разу Nexttech бере вас із собою до місця, де ви вже самі потрапляєте до пригоди.
E T recently threw on some spurs and stepped into the world of Gunslinger, a mixed multimedia game that blurs the lines between reality and fiction.
Нещодавно руки ГетНекст дотяглися до світу ганслінгерів. Це змішана мультимедійна гра, що поєднує дійсність із вигадкою.
Jonathan Gratch, Associate Director of Virtual Human Research, led us through this virtual Wild West.
Джонатан Герч, помічник директора компанії віртуальних гуманітарних досліджень, бере нас на прогулянку через цей віртуальний дикий захід.
Yeah, so Gunslinger, I mean, it's in designed really to be a canonical So you're familiar setting for many of us.
Ганслінгери розроблялися за всіма канонічними правилами розважальних ігор. Ви потрапляєте в дуже знайоме для багатьох середовище. Тут дикий захід, ваша роль підійти до бармена та почати з ним говорити.
Your job is to go talk to the bartender.
Я не робитиму цього і не проси.
Why is that?
Чому це?
Talk to the barmaid, ask about uh, the guy when he's coming, how do you, how do you bring him in safely, and then uh, either safely or unsafely, you negotiate with the, the bad outlaw.
Заговорити до бармена, запитати про когось, коли він приходить, або як вам безпечно привести когось, чи коли ви в небезпеці, вам треба вести перемовини і таке інше. Так, звісно, розмова з віртуальною людиною потребує розуміння нею вашої мови.
Yeah, so talking to virtual humans involves get them
З чим сюди прийшов? Та просто проходив повз. Просто проходив повз? Це потребує розпізнавання мовлення. Дійові особи повинні бачити, на кого ви дивитеся.
They have to be able to see who you're looking at. So there's a vision system that can track what character you're looking at.
Ми маємо візуальну систему, яка за цим слідкує. Тож, коли ви кажете ось так, як вас звати?
Say, what's your name?
Як вас звати, пані? Саме та особа вам і відповідатиме.
Person over there will answer.
Ми опрацьовуємо роботу з пістолетом, без якого в салоні не обійтися.
Uh, what am I doing with my gun is very important saloon.
А також все це треба синтезувати та об'єднати в одне – поведінку, ваші жести, мовлення, час доби.
Uh, and as well, they have to be able to then synthesize all that behavior back. So gesture, speech, and time of night, so it all looks like a realistic person interacting.
Зробити все навколо якомога більш реалістичним у взаємодії з вами. Хлопці, рух, акторська гра.
Voice, movement, acting.
Ганслінгерам вдалося поєднати все це в одне ціле за допомогою технологій та камер, що перехоплюють усі ваші рухи.
Gunslinger brings all these elements together with a little bit of tech and cameras catching your every movement.
Але це ще далеко не все в цій грі з несправжнім віскі та майже непереможним господарем закладу.
But there's far more to this game than the fake whiskey and nearly unbeatable boss. The applications behind this dusty saloon are nearly limitless.
Застосуванню програмних додатків за лаштунками цього запиленого салону майже немає числа.
Yeah, so Gunslinger you basically kind of see as there's a chassis, there's an engine uh, that includes the, the character animation system, the speech, and then we can put a body on top of it.
Ганслінгери базово складаються з модулів. Тут є рушій, який включає в себе систему анімації дійових осіб та мовлення. Потім ми просто накладаємо на все це зображення актора та розміщуємо його в салоні.
We show the body as a saloon, um, but it's fairly general technology.
Але це вельми загальна технологія.
You know, we could say turn this into uh, a business office where you have to negotiate with other players where you're gonna get a, a raise, or uh, uh, put it in a doctor's office and have a doctor be able to practice, you know, working with a nurse and doing an interview with a patient.
Скажімо, ми точно так можемо перетворити це місце в якусь ділову контору, де можна буде проводити перемовини з іншими гравцями чи ще щось. Чи зробити тут лікарню, практикуючим лікарем, ну знаєте, там медсестрою, які приймають пацієнтів. Якщо хочете, щоб це був літак, бойовий літак, то матимете авіасимулятор.
And so you think of airplanes, you have you learn how to fly an airplane by flight simulator.
А тут наразі ми збудували людський симулятор.
Here we build people simulators.
Тобто потенціал цього програмного додатка величезний.
And so a lot of the uh, potential applications is to use this technology to teach people uh, in the early stages of their learning how to interact with other people.
Головне використання цієї технології – навчати людей на початкових стадіях навчання. Головним чином, як реагувати на інших людей. Наступні покоління ігрових технологій будуть такими ж, якими ви їх зможете побачити в шкільних класах найближчого майбутнього.
The next generation of gaming tech will be the same that you find in the next generation of classrooms in the near future. Maybe in the future, colleges will be checking out your high scores instead of your S A Ts.
Можливо, у майбутньому інститути самі оцінюватимуть ваші успіхи замість зовнішнього незалежного оцінювання.
Що ви там, в дідька, робите?
Гей ти, вбий його!
Він і сам впорається. Озвучено товариством Три крапки спеціально для сайту OpenGamer.